Всім привіт, дорогі друзі, ви на каналі Глянемо Ua. Давно мене не було. Сідаємо в останній вагон хайпу, хвилі хайпу. Ми граємо сьогодні в "Це не мій сусід", але ага. Мій English дуже хуйовий, але ми постараємося. Да, тут режим нічного жахіття, аркадний режим, типу. Ну, давайте спробуємо. Мій English is very хуйовий, але ми постараємося, якби, да. Тому отак от, отак от. Це маленький фільм, створений через організацію ДДД. Привіт, якщо дивишся цей фільм, це тому, що ти новий вахтер в будинку. Твоя робота перевіряти людей, які входять до будинку. Може, це допенгеймер. <coughs> Кожен знає, що він може трансформуватися в іншу людину, але це не дуже добре виходить у нього. Типу ось, пухирці, всяка хуйня. Ти повинен багато атенції приділяти людям, щоб зрозуміти, що це, типу, вони. А також пам'ятай, що ти можеш пропустити деталі, і це вб'є твоїх сусідів. Ну, сусідів, які там живуть. Ось структура твого офісу. Зараз я поясню, як це працює. Це вікно, не забувай дивитися, хто там. Окей. Та-та-та-да, музика класна. Ага, тут дати, коли, типу, люди приходять, виходять. Щось в цьому стилі. Чек-ліст, типу, лист, на якому написано, хто має жити в цьому будинку, скоріше за все. Тут люди всовують свої документи. Це як Papers, Please, Арстоцька. Добрий день. Угу. Якщо ти хочеш впустити або не впускати, типу, використовуй ці на кнопки, господи. Якщо ти, коротше, зрозумів, що це доппельгенгер, тут буде 3312 і дзвони по цьому номеру до ДДД. Служби робочої, вони цього демона сожруть, не знаю, вб'ють. Твоя робота насправді дуже важлива, тому роби її правильно.
Що ж, ми вітаємо вахтера цього місяця Генрі. Це не через те, що він має ідеальну роботу, але він єдиний, хто не вмер за місяць роботи через Доппенгеймера. Будь як Генрі, будь краще. В такі моменти розумієш, що треба, блядь, англійську підтягнути, да. Окей, я поставив фіксовану камеру, бо мені... Привіт і вітаю тебе на новому робочому місці. Ти подивився фільм інструкторний про свою роботу по перевірці сусідів. Ось індивідуальна лист, хто може війти до будинку. Ніхто не може, це неможливо, щоб хтось війшов, хто не на цьому листі. Ніхуя не зрозумів. Ти повинен дивитися ID перед тим, як впускати людей. Не забувай також, що на ID повинні бути місяці. Що сьогодні, типу, February 1955. I wish you good luck. Угу. Я бачу. February 1995. Люди, яких ми можемо пропускати. Добрий день. Добрий. Мужик, ти є? Роман Стінський. Роман Стінський. F00 F0101. Роман Стінський. А я його не можу впустити, тому що, да, у нього... Або навпаки можу. Хто на першому поверсі живе? Стінський. 4 8 3 9 6 8 4. Блять, ну, пиздуй. Привіт. Доброго вечора. Мать, а тебе нема. Я тебе не пущу, мать. На хамікаліс. Тебе нема на листі тих, кого я сьогодні можу впустити. Може, що сказати? І це не Danger 3312. Ага, окей. 3, 3, 1, 2.
Так а тут це, блядь, мать, у неї нема цього, ніхуя нема, вона тут не живе. Вона живе тут. Окей, але тут її нема. Ти тут є, мать? Я тебе не бачу. І що я маю робити, блядь? Впустить її? Якщо тебе нема. Ага, типу треба ще. Вона не на листі сьогодні. ID в неї є. В неї є ID, а воно сходиться з цим ID. Господи. 789 653. 789 653 665. 665 413. 665 413. Ну в. Parents вона має тут. І що? Ну пиздуй, я не знаю. Може, я щось не так роблю. Господи боже, який треш. Як в це грать-то? В Арстоцьку легше грать було. Дід! Good afternoon, дід. Ти є. Да? 7958. F0. I'm resident, та-та-та-та-та. F033. 33. Дід тут живе. Дід тут живе. А, блядь. Отак це робиться тепер. Окей. Добре, щось стало більш зрозумілим. Господи, а двері закрийте. Мать, ти тут є? Ти є. Hello. Hello, мать. <clears throat> А, на листі ти є? Є. Вона є на листі. Потім вона на першому поверсі в четвірці живе. А чо? А що за прикол, типа? Чо тебе дві? Селена Шервхзбзбз. Селена Шервхзбзбз. Окей, а можна глянути на твій цей? 7, 8, 5, 6, 13. 6, 13, ну окей, тобто, ну, чек-ліст. ID є.
Ага. А, бля, це питання задається, щоб перевірити. Окей. Appearance. Entry request. Ну, ти можеш і ти, мені здається. Опа. Окей. Опа. Все, мужик. Явно до свидания. 3, 3, 1, 2. Мужик, це все, тобі хана. Я бачив, що в тебе руки ростуть не з того місця, з якого треба, щоб росли руки. Ти сконтактувався з ДДД. Група агентів скоро буде в твоєму будинку. Чекайте, будь ласка, поки протокол зачистки не закінчиться. Зачистіть там все. Бу. Протокол зачистки виконаний. Ти можеш продовжувати свою роботу. Дякую. Да. Трешатник, конечно, а не гра. Треба буде розібратися, як це грається. Опа! Колись мріяв цей клоун. Кожної ночі в цьому світі мільйони hundreds, сотні людей, сотні з людей бачать цього клоуна в своїх мріях. Він... Якщо ти не хочеш з ним грати, очекайте, у мене якась сторінка відкрилася. А Run Game. Йоп твою мать, а що тут за треш твориться? Це гра, типу, пограй з клоуном чи щось в тому стилі. Господі, а як вам це показати? Чекай, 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 чекай. Добре, потім якось покажу, може. Їбать треш. Окей, а continue. Мужик, пиздуй отсюда нахуй. Я не хочу з жодним клоуном в нічого грати. Хтось іде? Good afternoon, мужик, щось у тебе з їблом, походу, сталося. Блять, один за одним хуярять, один за одним просто хуярять. Протокольчик, протокольчик мені запишіть, тут якісь чорти лазять, блять. Да, я сконтактувався, давайте зачистку швидесенько. Молодці, все. Я можу продовжувати, конечно, блядь. Якби не ви, блядь. Чекайте, а в мене камера якось так стоїть дивно, що от у мене пол лобешника тільки видно. О, усач. Good afternoon, good afternoon. Усач.
Ти да-да-да, вусач, так не робиться, блядь, забув він своє ID. Ти вообще є сьогодні? Арнольд Шмідт. Шмідт. F. Ну, коротше, другий поверх, перша кімната. Окей, він тут живе. Apartment phone number 5123. Ну-ка, почекай, я ще позвоню. В твої апартаменти. Глорія. Ага. Ага, твій чоловік не вдома. Окей, то ти муж все-таки. Чоловік. Окей, Шміц. Шміц. 778 566 219 322. 778 566 219 322. Заебись, це правильно. Мужик, окей, ID у тебе хороше. <clears throat> Арнольд Шміц, він резидент. Окей, тут все правильно. І тут. І він на листі сьогодні. Все. Так, все, пиздуй отсюда. І двері треба обов'язково закривати, бо ці чорти, блядь, можуть попролазити, попроходити. А нам такого. О, блядь, у тебе посмішка така, ти мені вже не подобаєшся, але ти є. Ангус Чірпіані. Цірпіані. Ангус Чірпіані. Цірпіані. А що ти чешеш? Тебе тут нема. То я щось наплутав? Так, це я наплутав, все нормально. Окей, Цірпіані. 56500 369 8845. Добре, Цірпіані. Так. Бізнесмен Агнус Цірпіані, ID є. А ну-ка. Не знаю. Окей, нехай тобі буде. Зробимо вигляд, що все нормально. Пиздуй отсюда. Да, пиздуй. Тільки тихо. Закривай двері після себе відразу. Треба, бо, блядь, тут всякі різні чорти, блядь, поналазять. Milkman. Hello. Hello. Франсіс Мосес. Це ти. Це у нас на другому поверсі живе, жде.
Не на другому, на першому. І не на першому, ти на третьому живеш. Да, живе сам. Довгий ніс, тонкі вуста. Серйозно. Так, Франсіс Мосес 2, 3, 5, 5, 6, 9. 2, 3, 5, 5, 6, 9, 4. Ну, окей. ID таке, як треба. F302 живеш? F302 живеш, окей. Нехай тобі буде. Чек-ліст. Є на листі, це є. Perfect. Пиздуй. Не цікаво, воно ж там в кінці дня показує, скільки гостей ти повбивав. От мені цікаво, чи ми пройдемо хоча б перший день. Мужик, good afternoon. Я тебе вже пропускав, тому 3, 3, 1, 2. До побачення. Якби тебе ще бляха, чорти не їли. Якщо тебе б ще не хавали черв'яки, то я, може б ще подумав. Хробаки, точніше. Да, давай, короче, зачистіть його хорошенько. Черві, господі, хробаків йому повитягуйте, тоді можна прийняти його буде, а так то ні, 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 бляха. Навіть не сподівайтеся на щось таке. Давайте наступного. Мужик, привіт, good afternoon. Ізаак, ага. Ізаак Гаус в другому 2-2 і живе сам. Великі брови, посмішка. Господи, чин. Треба буде подивитися, що це. Окей, є таке. Є таке діло. Є таке діло. Ти на листі є? Конечно, диви, блядь, як їблом своїм світить. А. Мужик, блядь, не забувай, не забувайся, блядь. 4, 5, 6, 9, 8, 5, 512, 360. 4, 5, 6, 9, 8, 5, 512, 3, 6, 9. 3, 6, 9. Окей, мужик, окей, мужик. В нього є ID. Він є. Да, все окей, пизди, мужик. Наступний. Ау. Те тут нема, я тебе, блядь, не знаю. Мужик. Мужик, мужик, мужик. Знаєш, що я тебе запитаю? Та ти що, правда? А ти вообще тут є десь?
Якусь він emergency work він робить. Не ти що? Де ти що, мужик? А що в тебе тут? 1, 4, 6, 512. Чекай, ніхуя не бачу. От поставте мені на мужика, де він тут був. Він на першому поверсі живе? Він на першому поверсі. 1, 4, 6, 512, 9, 8, 6, 3, 5, 4. 1, 4, 6, 512, 9, 8, 6, 3, 5, 4. Хер його зна, що робить. ID ж хороше. На листі нема. I'm I come from my job as shoemaker. Хер його зна, впускать, блять, не впускать. Пиздуй. Мені щось здається, це було не дуже правильне рішення, не треба було його впускати. Ох, блять. Ага. А хто? Він був? Level summary. Ага, я впустив одного доплера, а можна подивитися, хто це був? Можна глянуть, хто це був? Наха. Не було дати на ID, господі. Понятно, понятно. Ну, що ж. Ранг А, от така грулька на перший раз нормальна. Дякую за перегляд, підписуйтеся, коментуйте, ставте лайки. І до наступної зустрічі в наступній серії. Всім па-па!